В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ми знаємо, браті і сестри во Христі, з Євангелії, що багато хто, почувши дивні слова Христа, а тим більше побачивши численні чудеса Його, ставав на Його сторону, був свідком тих невимовних добродійств, які Христос зливав на рід людський, і ставав його ярим прихильником. Але були і такі, хто, побачивши чудеса, почали говорити, що він робить їх при допомозі злих духовних сил, при допомозі князя бісівського, ставали противниками його. І люди поділилися навпіл. Одні хвалили і славили Христа, інші ганьбили, переслідували і докоряли йому. Тому нічого дивного нема, що сьогоднішнє Євангелія розказує нам про сліпоту, про сліпоту не тільки тілесну, але про сліпоту духовну. Бо хоч і явне чудо явлене було зроблено Христом, але воно поділило людей на два табори – табір прихильників і табір противників. Одного разу, як чули ми, Христос ідучи, побачив чоловіка сліпонародженого від свого дня народження, який не бачив ні ані хвилинки, ані секунди Божого світла. І ми знаємо, як то тяжко обходитися без сонячного проміння, без ясного бачення світу цього. Ось настане ніч, світла у нас вимкнуть, і ми в стисненні, ми в непокоєнні, ми в зажурі, тому що нам трудно бачити, і пітьма обійняла нас, нам годі ради собі дати. А ви уявіть собі сліпоту, яка триває від народження твого, що ти ні на хвилинку не бачив Божого світла, Божої краси світу цього, і ти обкутий постійною темрявою і сліпотою. Тому то, звернувши увагу на цього сліпця, ученики зразу, побачивши увагу Христа звернену на нього, запитали, чи він народився в гріхах, чи батьки согрішили, що він сліпим народився. Але Христос каже, відповідаючи учням на те вчення, яким були перейняті вони тим вченням юдейським, що кожна кара приходить за якийсь гріх.
І думали вони собі, що хтось тяжко согрішив, що таку тяжку кару, як сліпоту від народження, несе той чоловік. Але не завжди так воно буває, що кара буває за гріхи наші. Бо якщо вернемося в історію Святого Письма Старого Заповіту, то ми побачимо, що праведний Йов терпів не за гріхи свої, а що було посороблено злобу диявола, підступність його, що була явлена праведність і святість праведного Йова. Більше того, терпів бідний Лазар біля воріт багача, тяжкі тягарі нестатків, хвороби, немочів і безсилля. Більше того, рідні брати продали Йосипа в неволю в Єгипет, бо тому що заздрили славі, яку він мав батька свого. Але що сталося пізніше? Йосип не тільки став ганьбою для сім'ї своєї, він став славою роду свого, бо прийнявши владу, бувши другою людиною після фараона в Єгипті, став спасінням всьому домові батька свого і спасителем отих братів продали його в рабство. Так що не можна казати, що я терплю за гріхи, бо промисел Божий готує нас до Царства Небесного, до вічної слави Божої. І ми не розуміємо, чому ми тут на землі терпимо ту чи іншу незручність, тягар, скорботу. Бо Господь хоче, щоб ми потерпіли краще тут на землі, чим терпіли ми муки пекла. Ось 2 тижні тому читалося Євангелія про паралізованого чоловіка, який 38 років лежав паралітиком біля овечої купальні. І Христос сказав йому: ось ти став здоровий, не гріши більше, щоб чогось гіршого тобі не сталося. Що може бути, браті і сестри, гірше за 38 років паралізованого стану? Але Христос дбає не про теперішній стан, бо паралізованих у Царстві Небесному нема. Там всі ходять, всі діють, всі чинять, всі бачать, говорять, відчувають. Всі знають близьких своїх, всі знають рід свій, як то знав багач братів своїх, що молився, щоб ми прийшли на це місце мук, тому то каже Христос до того, Зціленого паралітика. Ти оздоровий став, не гріши більше, щоб гірше тобі не сталося. Тобто, що не прийшов ти на місце мук, які бувають гірше від тягарів наших земних. Тому то, браті і сестри во Христі, Господь дбає за нас краще, чим ми можемо подбати самі за себе. І хоче, щоб ми духовними очима побачили ту єдину правду Його, правду Царства Божого. Бо дивіться, Він зробив явне чудо, більше того, незгода між фарисеями постала, бо одна половина каже, як може грішні діла чинити така людина? Інші кажуть, цей чоловік грішний, бо суботи не шанує. І фарисеї поділилися самі між собою по половині, тому що одні кажуть на гріховність, інші кажуть на святість Його. І тому-то все-таки перемогла їхня духовна сліпота, бо дивне чудо сотворив Господь, Він вернув зрячі очі сліпому від народження його. Але це не зворушило фарисеїв, це не зворушило їхню черству душу, тому що залишились вони сліпцями духовними. І ота сліпота духовна є гірша від сліпоти тілесної. Бо якщо настане Царство Боже, то сліпий буде в ньому зрячим. Але коли сліпота духовна обняла тебе в житті цьому, то напевне, що Царство Боже ти не успадкуєш через сліпоту свою духовну, через незрячість свою, бо ти не бачиш правди Божої. Якщо ти не бачиш правди Божої, як ти можеш виконувати її, коли ти несвідомий, коли ти затемнений, коли ти сліпий у цьому розумінні правди Господньої. Тому цю правду на землю приніс Господь і Бог наш Ісус Христос сказав: «Я світло для світу, хто ходить за мною, той не бачитиме темряви, а світло просвітило його». Ось таке явне чудо вчинив Господь перед фарисеями, але оця законність суботнього відпочинку суботнього дня засліпила їхні очі, тому що грязиво зробив. Тобто зробив чуть-чуть грязюки, помастив нею очі, і тим самим казали, порушив закон Мойсея. А то, що зробив зрячою сліпу людину, то це не зворушило, не дало їм чуттєвості.
Для пізнання Месії, визнання Месії Спасителем світу Христа. Отака сліпота духовна привела до того, навіть що той сліпий чоловік казав, цей чоловік пророк, він зробив мені дивне чудо. А вони казали, ти весь в гріхах народився, чи тобі нас учити, вигнали його геть. Тому то, браті і сестри во Христі, хай нас омене сліпота духовна, що ми побачили правду Божу, настав сприятливий час. Більше того, тепер за те, що ти прийшов у храм Божий, тебе з роботи не виженуть, сина твого з інституту не виключать, не позбавлять тебе премії, ніхто докоряти тобі не буде. Ні тебе гриби після дощу повиросли по нашому місті, по всій нашій Україні храми Божі. А ми далі залишаємося духовними сліпцями, не бачимо об'явлення Господня, тому що Він казав, настане останні часи, коли Слово Боже буде проповідуватися по цілому світі. Ми не бачимо своїми очами отого кінця світу, до якого він доходить, бо Євангеліє проповідується вільно цілому світові. І ось що сталося в нас єдина наша справа – відкрити очі душі своїй, побачити правду Божу, ту єдину правду, і саме головне йти за нею, виконуючи її і тим самим здобути спасіння душі своєї. Тіло наше свій час ляже в домовину, а очі нашої душі підуть у Царство Боже, що гідні будуть осягнути Його. Тому дай нам, Боже, що ми побачили численні чудеса Христова, пізнали в ньому Спасителя, Месію світу, і не були би сліпцями, але духовно зрячими добрими людьми во славу Божу, на спасіння душ наших. Амінь. Христос воскрес!